Переговорник, як я зазначив, Путіна Кирил Дмитрієв летить до Вашингтона. Подібних візитів російських високопосадовців до США не було з початку повномасштабного вторгнення. Заради цього вояжу влада США тимчасово зняла з Дмитрієва санкції. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Очікується так, також, що у Вашингтоні Дмитрієв зустрінеться зі Стівом Віткофом, спецпредставником президента Трампа. Тим часом Трамп висловив неприховане роздратування діями Кремля, які перешкоджають запровадженню перемир'я в Україні. Очільник США пригрозив, якщо він не зможе домовитися про припинення кровопролиття в Україні, якщо він вважатиме, що в цьому вина Росія, на всі операції з російською нафтою будуть накладені вторинні тарифи. Вони можуть становити від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Це означатиме, що покупці російської нафти не зможуть вести бізнес у Сполучених Штатах, пояснив Трамп. Тут е, якось можна зробити такий проміжний висновок, що якщо, наприклад, команда Трампа і Трампа безпосередньо може зробити виняток і виключення таке для Дмитрієва і зняти для нього санкції, щоб він прибув до США на якісь перемовини, то, можливо, Дмитрієв може домовитися, щоб і санкції були не такими вже і болючими, якщо США будуть вводити їх щодо російської економіки. Це буде перше питання до Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Вітаю вас. От, врешті, досить дивно, Дмитрієв прибуває, підсанкційний Дмитрієв прибуває до безпосередньо Сполучених Штатів Америки на перемовини на такому напівнайвищому рівні, тому що буде з Віткофом спілкуватися, з Маском спілкуватися. Це найближче оточення Трампа. Як ви в цілому оцінюєте цей візит? Про що можуть говорити? І наскільки ці санкції, якщо до цього дійде, можуть бути справді руйнівними для російської економіки?
Перше, вони будуть говорити, якщо ми говоримо про візит суб'єкта Дмитрієва до Сполучених Штатів, вони можуть говорити про готовність Росії профінансувати якісь програми з американськими партнерами, які будуть несуттєвими для тих амбіцій, які сьогодні хоче реалізувати пан Трамп. Тобто Росія хоче щось запропонувати, воно буде набагато менше, ніж те, що хоче отримати Трамп. А що хоче отримати Трамп? Трамп хоче показати, що він єдиний на сьогоднішній день з політичних лідерів глобального типу, який може зупиняти війни такого масштабного типу. І Росія це не може запропонувати Трампу. Вона не може це продати Трампу. Вона може продати маленький хабар. Ну, тобто ми готові щось вам віддати, і ви це отримаєте, але це не дуже коштовно для Сполучених Штатів. І тому, чесно кажучи, я не очікую, що вони домовляться. По-перше, зрозуміло, що там будуть певні бізнес-пропозиції, але, по-перше, я не очікую, що вони домовляться. І, по-друге, ну дивіться, війна – це ж публічне.
Це не кулуарне. І війна достатньо чітко сьогодні, скажімо так, масштабована Росією. Вони наносять сьогодні удари по центру великих міст України. Для чого? Щоб змусити людей з тих міст виїжджати. І, безумовно, на фоні цього продати щось достатньо там невеличке неможливо. Це перше. А друга складова – санкції, вторинні санкції, які можуть бути накладені на тих, хто купує російську нафту, вони дійсно можуть бути руйнівними, тому що це вісімдесят відсотків фінансування війни. Ну, тобто ти відразу, там, безумовно, для того, щоб ці санкції накласти вторинні, треба буде розблокувати можливість додаткових добичі нафти, видобутку нафти на Близькому Сході, щоб компенсувати дефіцити на глобальному ринку. І це займе певний час, це там декілька місяців, але між тим, для Росії це буде фатально, тому що вони і сьогодні практично не мають коштів, які можна відправляти на соціальні програми, на програми, скажімо так, підтримки існування держави як такої. Тобто вони сьогодні всі кошти вкладають в мілітарну компоненту. І якщо ти прибираєш ці кошти, яких і так дефіцит, це достатньо швидко буде впливати на те, що ми бачимо в Російській Федерації.
Знаєте, як корелюються одразу дві теми? Наприклад, Мінфін США повідомляє про те, що вже введені санкції. Ну, це, звісно ж, не ті пекельні, але вже введені санкції проти там кількох юридичних, кількох фізичних осіб, які дотичні до вивозу, незаконного вивозу зерна з території України, до Ємену, зокрема. Всі фігуранти списку, вони підсанкційний, це добре, але, знову ж таки, до візиту Дмитрієва і на тлі цих санкцій, хоча й таких досить локальних, Дмитрієв може там про щось з ними домовлятися. До речі, тут дуже важлива зачіпка, що Дмитрієв може зустрітися із Маском і обговорювати ту саму програму по співпраці по якихось там рідкоземах, по якихось енергоресурсах стратегічних. Я, до речі, чув сьогодні вашу тезу, буквально сьогодні чи вчора це було, в якому, якомусь українському ЗМІ видавали інтерв'ю, і ви сказали, що ані Росія, ані США не зацікавлені в такому партнерстві, тому що кожен воліє розвивати там космічну галузь, технологічну галузь, і щоб вони ніяк не перетиналися, а в чомусь вони взагалі конкуренти ж. То наскільки, ці, наскільки це в принципі реально, що США можуть зблизитися з Російською Федерацією на цьому?
Нереально, взагалі нереально, абсолютно конкретно вони є конкуруючими, скажімо, інституціями. Росія абсолютно хоче жити в іншому світі і домінувати в певних галузях. І вони можуть домінувати в цих галузях тільки за рахунок великої частки, сировинної частки в глобальному ринку. Ну, тобто їм треба буде віддати американцям, наприклад, рідкоземельні метали під контроль і таким чином збільшити в частку американців. Да, це пряма конкуренція. Вони на це точно не підуть. Що Росія робить сьогодні? Вона хоче фіктивно сказати: дивіться, ми готові, ми будемо з вами підписувати ті чи інші угоди. Ну, це ж ключове сьогодні, підписати угоду і так далі, але Росія на це не піде точно.
Але ж бачите, Рос... Трампу повин... Трампу потрібні конкретні дії в напрямку припинення вогню.
А
І він хоч... хоче від росіян це почути, а не пропозиції по якихось рідкоземах там.
от Оце фундаментальне те, чого не розуміють Росія. Росія хоче тягнути час за рахунок, тягнути, без, безумовно, вони не хочуть припиняти війну без примусу. Ми про це вже говорили неодноразово. Вони хочуть тягнути час, і тому вони будуть пропонувати бізнес-проекти. А ви абсолютно праві. От дивіться, Росія може пропонувати все, що завгодно, але в той же час неготовність припинити вогонь, наприклад, по енергоструктурі, а вони це демонструють, чи неготовність припинити вогонь в більшому об'ємі, наприклад, по цивільній інфраструктурі і так далі, це обнулення свідоме Російської Федерації, обнулення репутації особисто Трампа. І Трамп це абсолютно точно розуміє. Тобто пропозиції бізнесові, що ми дамо там вам можливість зайти, наприклад, в розробку якихось там арктичних активів, з урахуванням того, що це ж саме Росія вже пообіцяла тому ж Китаю і так далі, це ніяк по відношенню до того, що стосується обнулення репутації, особистої репутації Трампа, а Трамп дуже чутливий до цієї матерії.
Тут, знаєте, якщо говорити про пропозиції, хто кому що і за що, там Дмитрієв американцям щось пропонуватиме, американці погоджуються чи ні, хочуть від нас щось. Давайте згадаємо від початків, з чого взагалі почалося обговорення по рідкоземах. І це ж почалося з нашої ініціативи. Зокрема, президент Володимир Зеленський пропонував разом зі своєю командою партнерам, зокрема і і в Сполучених Штатах Америки, значить, за гарантії, в обмін за конкретні гарантії, в подальшому таке партнерство. Тобто бізнес там може європейський, британський, американський заходити на нашу територію, розвиватися, інвестувати, але в свою чергу гарантувати. Трамп заявляє, що членство України в НАТО не було предметом угоди з корисними копалинами. Цитата: він хоче стати членом НАТО, але він ніколи не стане членом НАТО. Він це розуміє, це він до Зеленського ніби апелює. Отже, якщо він хоче переглянути угоду, у нього будуть великі проблеми, сказав Трамп. Тут питання, знаєте, пропонуємо одне, все перекрутилося якось, і вони пропонують свій сценарій, свій варіант. Як нам на це реагувати, як нам, вибачте за слово, вирулити з максимальними бонусами і бенефітами на свою користь?
Ми вирулимо точно з максимальними бенефітами на свою користь, але в Бондіані є достатньо красномовна фраза «ніколи не кажи ніколи». Mm-hmm. Все, що стосується там альянсних, альянсних намірів України, це ж питання в тому, яким буде альянс завтра. Питання в тому, якою буде європейська, загальноєвропейська безпека, тому що без України вже сьогодні в Європі ніхто це не уявляє.
І тому питання ж підпису під договіром про корисні копалини – це набагато більше, ніж про і гарантії безпеки, чи про доступ до тих чи інших глобальних ринків. Це про стратегічне партнерство, хто є хто. Тобто ми є для когось суб'єктом, я зараз говорю про економіку, не про, там, скажімо, політичні е, суб'єктності, а про економічні. Чи ми є для когось суб'єктом? От Сполучені Штати, якщо вони пропонують підписати угоду про корисні копалини, чітко говорять, так, ми будемо вважати вас партнером і суб'єктом. Далі достатньо складні переговори, це нормально, тому що це бізнес, да? Складні переговори, що ви хочете отримати, ну тобто Україна, що ми хочемо отримати, тобто Сполучені Штати. І вони пропонують максимально для себе вигідні умови. Це стратегічно зрозуміло. Україна зустрічно пропонує свої, і ви праві, ми були ініціаторами тому. Чому? Тому що, наприклад, підписаний договір про корисні копалини, це ж окрім того, що це про гарантії безпеки чи про фінал війни як такий, а в будь-якому випадку це про фінал війни, це також про, наприклад, інвестиції великі у певні галузі, це про технології видобутку в цих галузях, і це про безпосередній доступ до глобального ринку. Для Сполучених Штатів це суттєве зростання частки, знову ж таки, домінантної частки, це те, що Росія їм не дасть точно. А для України це зовсім іншого рівня можливості продавати на іншому рівні, з іншою ціною свої корисні копалини. Це взаємовигідна програма. Інша проблема – стиль, з яким, інформаційний стиль, який користує пан Трамп. Да? Він достатньо чітко, жорстко говорить про свої бажання і так далі. Ви можете на це реагувати емоційно, але Україна сьогодні на це не реагує емоційно. І ви можете на це реагувати, скажімо так, юридично, логістично. Тобто ви можете висувати зустрічні пропозиції, обґрунтовувати їх, і вони будуть прийняті. Да? Ну, тобто ми на підсумки На підсумку у фіналі будемо мати максимально ефективну угоду як для Сполучених Штатів з точки зору суверенного фонду, який буде опікуватись там відповідною кількістю галузей сировинних в Україні, і так само для України ми будемо мати чітке розуміння, що ми отримаємо, які фінанси, які технології, які частки ринку глобального і так далі. Це вигідно. Щодо Росії, ще раз. Дуже коротко, щоб було зрозуміло, на відміну від України, яка бажає мати стратегічне економічне партнерство з низкою країн, включно зі Сполученими Штатами, яка хоче бути невід'ємною частиною єдиного економічного простору Європи як такої, Росія ні, вона хоче бути конкурентною, і вона не може конкурувати за рахунок там технологій чи щось іншого. Вона може конкурувати тільки за, за рахунок двох технологій. Перше – це корупція, але для Сполучених Штатів російська корупція, ну це ніщо.
І за рахунок образу такого собі створеного монструозної держави, яка завжди може обнулювати міжнародне право, обнулювати правила, домовленості і так далі. Так ось, перше не працює зі Сполученими Штатами, мається на увазі корупція, хоча Дмитрієв, безумовно, буде привозити корупційні пропозиції. Але е, друге, воно взагалі не цікавить Сполучені Штати, тому що це набагато дорожче буде з точки зору репутаційних втрат, які отримують Сполучені Штати, якщо вони про щось домовляться з Російською Федерацією.
Маленька ремарка стосовно самої угоди. Звісно, що її конкретики ще ніхто не бачив, тому що, як наші урядовці зазначають, що вона напрацьовується, все ж таки вона буде неодмінно підписана з нашим стратегічним партнером США. Але я зацитую пані Стефанішину, яка є віце-прем'єр-міністром з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, міністром юстиції. Вона сказала якось, що наразі триває переговорний процес США, чи є предметом цих переговорів окремі положення тексту угоди про надра між Україною та США, погоджено Кабінетом міністрів України. На запитання вона відповіла, що, значить, поки що опрацьовуються тонкощі нюанси, але угода не передбачає передання прав на користування надрами чи будь-яких прав власності. Це дуже важливий нюанс. Тобто на партнерських паритетних засадах Сполучені Штати мають зайти на нашу територію. Але ключове в чому? Якщо взяти досвід інших країн, тих самих Штатів, Франція в Африці, Штати там, там в якихось інших країнах, Афганістан можна згадати, їх присутність у вигляді того чи іншого бізнесу не давала гарантій для тих країн. То якщо Трамп говорить, що НАТО поки ні, да, принаймні в контексті гарантій, то що ще США можуть запропонувати нам в якості гарантій, окрім присутності бізнесу на нашій території?
Мілітарну підтримку, підтримку консультативну, скажімо так, участь у інтеграції Збройних сил України в загально, там, скажімо, натівських збройних силах, інтеграції, ну, мається на увазі системи управління, технології, які там використовуються і так далі. А це все набагато складніше. Дивіться, НАТО – це НАТО, але ми бачимо, що сьогодні дискусії навколо того, які має бути НАТО, чи має бути виокремлена, наприклад, Європа в НАТО і так далі, вони сьогодні вже йдуть. Більше того, гарантії безпеки, навіть європейці, які пропонують, ну, мається на увазі пан Стармер і пан Макрон, коли вони говорять про те, що ми маємо напрацювати певний пакет гарантій для України, там, наприклад, експедиційні миротворчі контингенти, там, наприклад, захист повітряного простору. І тут ми переходимо до чого? Європейці наполягають, що, наприклад, вони готові будуть там на себе взяти відповідну функцію того ж експедиційного корпусу, але повітряне прикриття має забезпечуватись Сполученими Штатами. І це вже дискусія на трьох, тобто Україна, Європа, Сполучені Штати. В будь-якому випадку, дивіться, коли ви інвестуєте багато, коли тут є присутність європейських партнерів чи там союзників Сполучених Штатів, і коли для захисту цих інвестицій, великих інвестицій, вам потрібна присутність там у повітряному просторі, чи в протиповітряній обороні, чи в рамках там об'ємного, об'ємної участі в консультативних послугах щодо розвідінформації, щодо інтеграції Збройних сил України в загальнонатівські збройні сили і так далі, ви будете змушені в цьому приймати участь. Це не про Афганістан.
Це не про Ірак, це зовсім інша історія, це європейська історія, де є, дивіться, невід'ємна частина Європи, і сьогодні це визнано європейськими країнами, Україна, де є інтерес Європи в Україні, вони хочуть гарантії безпеки для України, вони вже сьогодні розглядають гарантії безпеки для Європи, і вони готові присутні бути на території України. І тоді Сполучені Штати зовсім інакше це сприймають. Це союзні відносини на території Європи в рамках нової архітектури безпеки, де Україна відіграє ключову і важливу роль.
Ну, бачите, тут знову ж таки ремарка, якщо згадати тезу від очільника ем зе ес Польщі Сікорського, він буквально сьогодні зазначив польським ЗМІ, що Польща не відправлятиме свій контингент на територію України, тому що Росія може подумати, що поляки хочуть захопити українські території. Якесь таке досить дивне формулювання. Хотілося б, щоб більш консолідована була позиція європейських наших партнерів, тим паче наших сусідів в цьому питанні. Ми зараз цю тему продовжимо, але тут дуже важливо говорити і про допомогу все ж таки. Марк Рютте, очільник НАТО, говорить про те, що країни НАТО в двадцять п'ятому році е, виділять двадцять мільярдів євро суто мілітарної допомоги для потреб зе ес у. І це дуже важливо, це немала сума. Окрім конкретних пакетів від окремих країн, це теж дуже важливо, є і така консолідована позиція. Ну і збільшення підтримки України, яку ініціює висока представниця Є С, зокрема із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас, це теж важливо, це головна тема неформального саміту міністрів оборони країн Євросоюзу, який стартував у Варшаві. Йдеться про надання двох мільйонів боєприпасів для України до кінця року. Також планують поговорити про співпрацю з українським ве пе ка та можливі гарантії безпеки для України на порядку денному і посилення обороноздатності самого Союзу. Адже ер еф упродовж п'яти років буде готовою кинути виклик НАТО. А відтак країнам Європи варто бути готовими до такого сценарію, зазначив єврокомісар з оборони і космосу Андрюс Кубілюс. Почуємо.
Росія готова кинути виклик п'ятій статті договору про НАТО. І упродовж п'яти років або й менше Росія може захотіти і буде готовою атакувати одну чи кілька країн Є С. Ми повинні досягти такого стану готовності, який стримає Путіна.
Е, ну, рух якийсь є в Європі, серед європейців, допомога конкретна. Як оцінюєте такі ініціативи?
Максимально позитивно, тому що Європа абсолютно чітко сьогодні не те, що навіть декларує, а вже логістично готується до того, щоб суттєво змінити формат оборонного, оборонної архітектури Європи. Вона а, інші податки для а, мілітарної галузі, а, інший обсяг мілітарного виробництва. І, безумовно, тут було б важливо не просто говорити, що ми виділяємо там якісь пакети допомоги Україні, а суттєво наростити саме відповідні пакети, да? Ну, тобто там ракети, протиракети, дрони і так далі. Плюс інвестиції до мілітарного виробництва в самій Україні. Це все Європа вже робить. Крім того, Європа обговорює на політичному рівні концепцію Європейського оборонного альянсу, європейських оборонних збройних сил.
І це все буде мати суттєві наслідки, тому що це, дивіться, бюрократична машина Європи, вона так повільно повертається, да, там, робить навколо там, сто вісімдесят градусів, але вже якщо вона зробить, то назад вона вже не буде повертатися. От дивіться, є зовсім інша оцінка в Німеччині, що таке Росія, які ризики ризик, несе Російська Федерація. Є зовсім інша позиція Франції. Ми бачимо, що безумовне лідерство Макрона в Європі очевидно для всіх. Є абсолютно зацікавленість в тому, щоб ця війна була, по-перше, правильно фіналізована, а по-друге, щоб Європа виглядала інакше у пані Мелоні, у прем'єр-міністра Італії. Абсолютно конкретна, жорстка позиція Північної Європи в цілому. Це все, що стосується Данії, Норвегії, Швеції. До речі, Норвегія – одна з найбагатших країн Європи. Суверенні фонди Норвегії можуть профінансувати. Сьогодні була ініціатива, про яку починають говорити у Великобританії, про те, що треба створити якраз таки суверенний фонд для закупівлі в рамках коаліції рішучих закупівлі зброї. Да, і там суверенний фонд має виглядати від сімсот до мільярдів євро, до трильйона євро і так далі. Це все поки що теоретично обговорюється, але повірте мені, вони якраз вже встали на цей шлях і вони будуть іти. Тобто вони будуть збільшувати, ще раз, збільшувати інвестиції у мілітарні виробництва, в оборону і в безпеку як таку. Друге. Вони будуть швидко доінвестовувати те, що не робили двадцять років останніх, свої мілітарні виробництва. І вони перейдуть на свою зброю. До речі, сьогодні маємо вже там певні заяви, достатньо такі негативні з боку американського уряду про те, що, дивіться, якщо ви будете відмовлятись від договорів про закупівлю американської зброї, то ми будемо це сприймати негативно. Це говорить про те, що Європа хоче мати свої ракети, свої сам літаки, свої дрони і так далі і тому подібне. Третє, Європа абсолютно чітко розуміє, ще раз це підкреслюю, і це для нас фундаментальне, що Україна є важливою, невід'ємною частиною нового каркасу безпеки Європи. Без України цей каркас не побудуєш. Ну, чи побудуєш, але це буде набагато складніше, з більшими ризиками і з більшою, там, ну, скажімо так, очікуванням про те, що ви зараз тільки що mm-hmm. сказали, обов'язкової війни Росії проти НАТО. Дивіться, щодо війни Росії проти НАТО, це вже ж не теорія. І в Європі це усвідомлюють. Росія, як тільки вона підморозить конфлікт, вони про це прямо говорять устами міністрів оборони Латвії, Литви і Естонії. Як тільки Росія підморозить війну в Україні, а Росія розуміє, що з Україною воювати ну дуже дорого, не з точки зору фінансів, а з точки зору втрат, які вони несуть, і репутаційних, і безпосередньо ресурсних, і безпосередньо живої сили, вони як тільки підморозять, але Росія ж не залишиться такою ж, як вона сьогодні є. Максимально агресивною, максимально мілітаризованою. Більше того, ми про це неодноразово вже казали, для Росії війна є єдиним способом існування, да, і контролю за внутрішнім простором. Що Росії робити? Росії потрібно буде атакувати країни Балтії. Це очевидно. Росії потрібен буде коридор до Калінінградської області, Контроль над Балтійською акваторією – це ключова ціль.
Але це, але це дуже дивний, деструктивний з точки зору росіян крок. Якщо вони не можуть досягти конкретних успіхів на території України проти Зе Ес У, як вони можуть воювати проти країн НАТО? Тут єдиний момент, чи спрацює п'ята стаття <laughs> Альянсу.
Це не питання п'ятої статті. П'ята стаття – це складне питання.
Ну тоді, тоді в чому логіка?
Поясню, в чому логіка. Для росіян немає сьогодні вибору. Вони мають, скажімо так, або на внутрішньому ринку воювати, на Північному Кавказі, або на зовнішньому ринку. З Україною воювати – це вкладати... В них залишилось не так багато ресурсу мілітарного, він є, безумовно. Але вкладатись в Україну, в війну в Україну – це втрачати весь цей ресурс і знаходитись там, де вони сьогодні знаходяться, без просування кудись. Вони вважають, що для них якраз таки Балтійська акваторія – це перспективний напрямок, тому що вони можуть за рахунок психологічного шоку досягнути певних успіхів і так далі. От дивіться, є дві, два нюанси, які ми маємо розуміти, коли говоримо про конфлікт НАТО, можливий конфлікт НАТО і Росії. Два нюанси. Технологічно, безумовно, НАТО там на десять голів вище з технологічної точки зору, з точки зору зброї, ефективності зброї, ніж Російська Федерація. Питання в психології. Дивіться, воюють же армії, конкретні, ветеранські армії. В нас ветеранська армія, єдина у Європі, яка має величезний досвід безпосередньої великої війни високої інтенсивності. І в Росії така ж ветеранська армія з великим досвідом і велика армія. сімсот тисяч тільки знаходиться на території України, да, на окупованих територіях, ну чи навколо окупованих територій України, на території Росії. сімсот тисяч. Чи зможе психологічно Європа, підкреслю, не технологічно, психологічно виставити проти Російської Федерації такий самий контингент, який буде готовий воювати так, як це е, готова е, Росія?
На, на ваше... На ваше запитання є відповідь. Самі ну, представники балтійських країн зазначають, що якщо росіяни вторгнуться на їх територію, то це буде лік іти на дні. Поляки нещодавно, там генералітет зазначав польський, що це буквально два тижні і Польща може не встояти, польська армія не може перед російською агресією не встояти. От так вони оцінюють свої спроможності. То їм ви, тоді їм вигідніше утримувати за рахунок нашої армії росіян на території України.
Але є Україна. І тому повертаємось, дивіться, це дуже важливий момент. Чому Європа сьогодні буде активно інвестувати в Україну, активно напрацьовувати, і про це президент Зеленський говорить, напрацьовувати гарантії безпеки, тому що вони розуміють, що тільки Україна може бути інструментом стримування Росії. Це не означає, що війна має бути безкінечною. Ні, безумовно. Але інструмент стримування для Європи агресії, потенційної агресії Росії – це тільки Україна. І таким чином, що Європа для себе вирішила? Треба суттєво наростити фінансово-мілітарну підтримку України. І гарантії безпеки мають виглядати, дивіться, ми спільно захищаємо ваш повітряний простір. Вони сьогодні це обговорюють. Ми спільно будуємо ракетну інфраструктуру, мається на увазі ракетні бази вздовж кордону з Російською Федерацією, щоб Росія розуміла, що будуть масштабні руйнації на території Росії, тому що війна на території Росії – це вже не табу.
І нарешті ми спільно будуємо з вами синхронізовану а, систему Збройних сил, де є, безумовно, ветеранська, а, ветеранські Збройні сили України і є контингенти європейських а, армій, які знаходяться на території України. Єдина а, структура стримування може бути побудована тільки на базі України.
Бачите, якби це розуміння було три роки тому, в двадцять другому році, то у європейців, в принципі, у наших партнерів, і допомога, і ті мільярди євро були спрямовані тоді, то ситуація була б кардинально інша. Я пропоную на сам кінець нашого спілкування згадати двадцять другий рік, адже три роки тому, саме навесні двадцять другого, Київщина була звільнена, значить, після жорстоких боїв із загарбниками. Ця операція стала однією з ключових сторінок в історії українського спротиву. Завдяки сміливості воїнів і грамотному керівництву українські сили змогли вибити ворога з нашої землі, звільнивши міста і села Київської області від окупації. Сьогодні ми згадуємо ті героїчні події, вшановуємо пам'ять полеглих і дякуємо кожному, хто виборював цю перемогу. Київщина вистояла, Київ вистояв. Ось так, як згадує ті дні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, який тоді керував цією операцією.
Маючи дані розвідки, розумів, одним із головних напрямків удару буде Київ. Запропонував свою кандидатуру для керівництва обороною столиці, і мені було довірено цю відповідальність. Завдяки безстрашності наших воїнів і добровольців, самовідданості волонтерів, активній підтримці цивільних людей ми не просто стримали ворога, ми вибили його з Київщини та створили умови для подальших контрнаступальних дій. Перемога в київській операції стала не лише важливим військовим успіхом, а й могутнім сигналом усьому світові. Україна бореться, Україну не зламати, Україна здатна перемагати, і Україна переможе.
Отже, тоді не було такої партнер, партнерської підтримки, такої кількості зброї, фінансування від наших партнерів, але тоді були українці і єдність. Підсумовуючи вже нашу розмову, кілька хвилин лишається, що допомогло нам тоді всім встояти в першу чергу?
А, дві речі. Перше, Україна є Україна, і вона чітко розуміє, що це за країна, сама про себе розуміє і, і що стоїть на кону, тобто яка ціна цієї війни. І друге, це тип війни, який веде проти нас Росія. Росія сюди прийшла не просто там щось захопити, дуже обережно і так далі. Росія прийшла саме з, геноциди, з геноцидальними намірами. Тобто, і ми це побачили з вами в Київській області, вони прийшли, щоб створювати концентраційні табори чи фільтраційні, можна як завгодно це називати, вбивати, масово катувати людей, масово вбивати, масові захоронення, да, ну, тобто депортувати людей і так далі. Тобто Росія прийшла реалізовувати свою там люту ненависть до України, і очевидно, що або-або.
Або ти можеш цьому протистояти, і що Україна вже три роки робить, безумовно, є багато складнощів, тому що ми все ж таки воюємо з країною з точки зору ресурсності великою і так далі. Або ти будеш знищений. Оце Росія нам показала, і тому в нас немає вибору. От дивіться, навіть сьогодні, я розумію, що всі втомлені, три роки війни, психоемоційно це все тяжко, але в нас немає вибору. Росія не прийшла з нами про щось домовлятись, підписувати щось і так далі. Росія прийшла реалізувати свою ненависть. І таким чином ти або покажеш місце Росії, яке вона має займати, а вона має займати аутсайдерське місце, і вона має цю війну програти, або вона буде постійно нас знищувати в тому чи іншому вигляді. І маємо це усвідомлювати. І це було видно якраз таки в Київській області краще і ліпше за все.
А тому як тоді, так і тепер єднаємося і е, з перспективою на позитивне світле майбутнє робимо все можливе для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. І про це ми будемо говорити далі, спілкуватися з нашими військовими і донатити, сподіваюся. Михайло Подоляк був гостем у цій порі.
Дякую.
Дякую вам за те, що завітали. Радник керівника Офісу президента України спілкувався щойно у нас в студії.